Вітаємо всіх, хто приєднався саме і потрапив на це відео. Сьогодні на вас чекає цікава розмова. Не помилюсь, якщо скажу, що насправді це інтерв'ю є довгоочікуваним для кожного мешканця міста Запоріжжя. І знаєте, саме якщо казати про планування цього інтерв'ю, з одного боку це було легко, з іншого боку було складно. Легко, тому що моя співрозмовниця задекларувала прозорість, а складно, тому що я розумію, що нещодавно почалася її нова робота, і саме тому ми сьогодні вирішили зустрітися в такій напівробочій атмосфері. Тож досить вже багато говорити і презентувати секретар Запорізької міської ради Регіна Харченко. Пані Регіно, вітаю вас.
Добрий ранок.
Ну, взагалі, ранок змінився, починається вже інакше.
Звісно, він починається набагато раніше від мого звичного ранку.
Чи не збрехав я на початку нашої розмови, сказавши, що насправді зараз приділити час є досить важким завданням, і що дійсно той вирій подій, який зараз у вас, що щось запланувати, насправді доволі складно.
Ну, безумовно, багато людей хочуть потрапити, і я перед усіма вибачаюся і говорю, що обов'язково ми з вами колись зустрінемось, поговоримо, вип'ємо кави, але зараз треба розставляти пріоритети, тому спочатку найголовніше. Намагаюся і організовувати якісь маленькі зустрічі протягом дня, але ще не всіх бачила, хто б хотів би мене побачити, <laughs> скажу так.
Мені здається, що є непростим завданням, тому що до кожного вашого слова прикута увага. І тут треба бути завжди обережним. І одразу всі поставили галочку на саме слові прозорість. Ось, чи насправді, ну і як завжди є хтось, як кажуть, 50 на 50, сподобалося або ні. Кажуть, що прозорість насправді, коли йде війна, може не зовсім правильна позиція. Що ви вкладаєте саме в це слово? Ну і взагалі, чи це доречно саме під час війни?
Моя думка, що історія про прозорість, вона буде доречна завжди в контексті місцевого самоуправління і держави, того, що не стосується безпеки та оборони. Тобто, так, безумовно.
Там є обмеження, так.
Тобто, якщо ми говоримо про прийняття якихось рішень, які стосуються мешканців, а ми їх закриваємо або не повідомляємо, то це порушує цю історію про довіру. Тобто, якщо влада закрита, вона не говорить, не показує, які рішення вона збирається приймати, які вона прийняла, як вона розподіляє кошти, кого вона призначає на посади, що відбувається в місті, то, відповідно, це породжує тільки негативи, відторгнення у громади. Тому все, що стосується життя громади, має бути прийнято з урахуванням інтересів громади, повідомлено, протрансльовано, щоб люди розуміли, що є тут влада, Такі рішення вона приймає, яким чином вони на не будуть впливати.
Зараз трошки комплементарного спічу з того приводу, що насправді ви є, це трендово насправді для політика. Якщо ти хочеш бути сучасним політиком або активним діячем, треба активно себе презентувати в соціальних мережах. Насправді у вас багато публікацій у Фейсбуку, багато хто там коментує, ви намагаєтесь завжди вчасно відповідати. Це наша з вами зустріч не перша, були інтерв'ю. З 2019 року ви є депутатом Запорізької міської ради, але насправді, ну, колись ми зустрічали, чому я пригадав, що ми говорили на теми, і тому ви себе презентували як саме юрист, а знають вас як депутата. А взагалі, якщо небагато інформації, чим ви взагалі в житті займалися, як будували свою кар'єру, тому що зараз є, скажімо так, у вас певний ріст, якщо казати, ну насправді дуже, дуже, дуже важлива позиція, тому що всі покладають, як завжди, на першу особу міста багато надій.
Я депутат з 20-го року, але да, шлях у мене був виключно по юридичному напрямку.
20.
Я в 13-му році отримала базову юридичну освіту в місті Харкові. І потім починала працювати з дуже таких, ну, низеньких професійних сходинок, тобто там головний спеціаліст-юрисконсульт у відділі Пенсійного фонду України Олександрівський район. Тобто ти там ходиш по судам, спілкуєшся з людьми. Потім трошки вирішила змінити, можна сказати, напрям роботи. Я пішла до податкової, так само працювала там юрисконсультом, потім працювала на Запорізькій митниці, так само юрисконсультом, потім на великому підприємстві Запоріжжяобленерго у відділі супроводження великих одержувачів цієї послуги. І вже після того, коли я пропрацювала якусь кількість часу в системі, я зрозуміла, що мені це, ну, якби не дуже окей. І я пішла працювати в адвокатську таку сторону. Я працювала помічником адвоката, потім самостійно склала відповідний іспит, і потім працювала вже в напрямку податкові спори, супроводження бізнесу, господарських питань, різних питань. Потім з 2014 року ж у нас активно вже була історія з захистом прав учасників антитерористичної операції. І то, що зараз у нас, до прикладу, відбувається в контексті військових, воно не нове в контексті там тимчасово окупованих територій, в контексті пенсійного забезпечення внутрішньо переміщених осіб. Все це було так. Просто кількість і масштаби стали більші, тому що ми про це все прекрасно знали із 2014 року.
Кількість актуальна.
Виключно юридична сфера, тобто працювала юристом, адвокатом.
Тільки за разними профілями.
Та.
І Харків, город студентів, дав свою першу базу, а далі в більшості досвід був саме місто Запоріжжя на різних позиціях. А ну, взагалі, Саме те, що є освіта юридична, вона допомагає у політиці чи заважає навпаки?
Дуже. Вона дуже допомагає. Я вважаю, що це базова історія, тому що на юридичному вузі ти же вивчаєш там цілий рік, ти вчиш конституційне право України, тобто ти розумієш, як побудована взагалі держава, який орган за що відповідає, як працює система стримування противаг, там є велика частина там історії про місцеве самоврядування. Якщо я не помиляюсь, на п'ятому курсі ми вже вивчали саме от формування місцевого самоврядування, які є концепції розвитку. Це про юридичну освіту. Але ще після набуття статусу депутата я ще вчилась вже у Львові. Але там теж був от в контексті місцевого самоуправління великий такий обсяг інформації, і була можливість поспілкуватися з експертними людьми в галузі місцевого самоуправління. Ну, це також такий поштовх відповідний.
До речі, ми почали з пріоритетів, як ви казали, що зараз головне правильно розставити пріоритети. Розуміємо, що в життєдіяльності міста є лакмусові папірці, тригерні питання, які завжди стосувалися в будь-який період нашого міста. Зокрема, земельне питання, до нього завжди прикута велика увага. Ви висловлювали свою позицію, казали саме про те, що пакетне голосування не є правильним, плюс декларували саме прозорість. Зараз, як ви думаєте, треба вирішувати це питання, тому що це буде теж якийсь ваш показник у ваших перших кроках чи подальшої діяльності. Що ви думаєте зараз з цього приводу?
Ну, моя думка і концепція використання, ефективного використання земельного ресурсу, вона не помінялась. Тобто я вважаю, що якщо суб'єкти господарювання орендують земельні ділянки, умови роботи і правила для всіх одні. Всі укладають договори, всі платять оренду, всі проходять індексацію, всі отримують об'єктивну нормативну грошову оцінку земельної ділянки, тому що це наш фактично зараз єдиний ресурс, який ми можемо використати з метою наповнити бюджет. Бо з бюджетом у нас там реально проблеми, ну це все тема іншого інтерв'ю.
Угу. І мені здається, не маленького
Позиція немаленького, да, бо багато мільйонів. Тому нічого не помінялось у мене. В даному випадку мені треба знайти, як очільнику громади, якийсь відповідний консенсус і діалог між тим, щоб і люди були задоволені в розумінні використання землі, і щоб бюджет наш не потерпав. Тому що теоретично я можу зараз там, ну ми можемо там зараз зробити історію про те, що давайте розірвемо всі договори по земельним ділянкам, які орендує хтось та там.
наповнювався.
Давайте. Добре, ми розірвемо. По бюджету ми втратимо, до прикладу, там, я не знаю, 30-40 мільйонів гривень.
Що ми будемо робити далі? Чи є в нас гарантії, що в нас зайдуть інвестори, та попит зараз в Запорізькому регіоні на цю земельну ділянку?
Чи є попит, так?
Чи є в нас гарантії, що хтось захоче прийти, взяти, інвестувати, щось робити? Яка позиція активістів? Тому що просто забрати в місто і нічого не робити, ну а тоді сенс її забирати. По бюджету я бачу, що ми просідаємо трошки, і я не певна, яку суму і скільки, і коли ми зможемо виділити для того, щоб щось там, робити якийсь благоустрій, робити парки, сквери і все таке. Хоча це одна з пріоритетних задач – створювати зони відпочинку і зони якогось спілкування.
І робочі місця в тому числі, тому що це теж надходження податків.
Зелені. Так, так. Тому я хочу зібрати всіх, і я казала про це там навіть на сесії, коли мене обирали, що давайте шукати якісь компроміси, щоб всі були задоволені, щоб і місто жило, і бачили якийсь розвиток.
Цей діалог, певна кількість обговорень не буде затягувати процеси. Тут теж треба, мені здається, може знайти компроміс. Тому що це, як кажуть, щоб це не було безкінечними діалогами, що треба все одно рано чи пізно порозумітися.
100%. Я думаю, що до цього достатньо буде там буквально одної, максимум двох зустрічей, щоб поставити крапку в такій історії по таким дуже болючим питанням міста. Їх не так то й багато насправді, але вони є. І ми зараз працюємо над тим, щоб знайти оці можливі точки дотику, де всі будуть щасливі, задоволені життям в цьому місті.
Про депутат і депутатка. Я одразу скажу і вам, і глядачам, що я за рівноправ'я, нормально відношусь до фемінітивів як таких, і, в принципі, розумію, що насправді роль як чоловіка, так і жінки в суспільстві є дуже великою. Але ми теж не можемо позбутися певних комплексів радянщини, і ви перша жінка, яка очолює фактично місто. Ну і взагалі жінка в політиці — це теж може здаватися комусь таким непростим шляхом, тому що чоловіки можуть по-різному в цьому напрямку висловлювати свої думки. Чи є якісь тут певні, на вашу думку, особливості саме жінки роботи в політиці?
Особливості, я скажу, що це, звісно, непростий шлях. Це непростий шлях, але він можливий. І тут питання в тому, що не треба оцінювати політиків чи управлінців в залежності від статі. Треба оцінювати людину в залежності від її професійних компетенцій, від того, наскільки потужно вона готова приймати ті виклики, які їй створює життя. Тому в мене немає критичних якихось проблем з тим, що я жінка на цій посаді. Але Це непросто.
Давайте окреслимо якісь пріоритетні теми для життєдіяльності міста, що є зараз головним, звичайно ж, з умовами того, що ми живемо, ми прифронтове місто, живемо в час війни, ну, і треба з іншого боку і як місту рости, розвиватися, мати певний теж якийсь гарний приклад, як можна насправді в такі непрості часи виживати. Що, на вашу думку, є пріоритетним?
Ми говоримо, безумовно, про безпеку, про роботу відповідних всіх систем і служб, які забезпечують надання послуг там, з транспорту, лікарні, школи, електропостачання, газопостачання, вода, от все це. Тобто те, що ми просто вже настільки, знаєте, розслабились, і ми не розуміємо, що те, що ми маємо зараз в цьому місті за 30 кілометрів від фронту, що за цим стоїть колосальна робота цілої системи людей. Тобто те, що ви зранку встали і прийшли на зупинку і приїхав громадський автобус «Запоріжжя-Електротранс», це означає, що там є водій, є паливно-мастильні матеріали, він відремонтований, ви сіли і доїхали за 12 гривень туди, куди вам треба. Що це, за цим стоїть відповідна робота. Те, що якщо вам треба звернутися до лікарні, там заключити декларацію чи здати аналізи, це також робота, тому що станом на сьогодні більшість запорізьких лікарень датуються зарплатами з місцевого бюджету. Вони не спроможні, на жаль, покрити всі свої видатки договорами з НСЗУ. Навіть та історія, що в нас там все окей, добре з електропостачанням, з водопостачанням, що в нас було нормальне опалення, ми там завершили успішно опалювальний сезон, це також робота. Тобто просто забезпечення мирного і спокійного життя з усіма оцими комфортними умовами, які здаються нам, ну, вони самі собою приймаються. Це вже насправді певне досягнення того, що ми маємо, те, що ми маємо. Ми його просто не цінуємо.
Це знаєте, як можна провести паралелі, про що ви кажете? Я помітив, що в інших містах, де немає такої кількості тривог, люди завжди ходять до сховищ. Ми кажемо кожного дня там, з будь-яких джерел інформації, якщо тривога, теж йдіть до сховищ, але за такою кількістю, ну, я бачу по всіх своєму оточенню, по знайомих, ми завжди вже нехтуємо, тому що ми звикли. Так і нам здається, що таке повсякденне життя, воно триває і буде тривати, і по типу воно все повинно бути так, як є, але хоча ми не повинні про це забувати з будь-яких сторін. Читаємо найбільшу кількість новин зараз, яка йде саме від міської влади, пов'язано, до речі, з кадровим питанням, тому що ви Як керівник повинні розуміти, на кого можна в даному питанні покладатися, так скажімо. А скажіть, будь ласка, змінився склад заступників, хто чим буде займатися?
У нас є перший заступник Андрій Бугар. Він буде займатися питанням цивільного захисту, співпрацею з військовими, з правоохоронцями, департамент правового забезпечення. Все це його напрямки. Відповідно, за цими профілями координувати там робочі групи, координаційні штаби. Також він входить до Ради оборони, він фактично представляє Запорізьку міську раду там. Пані Елла Сліпян відповідає в нас за благоустрій, районні адміністрації, заклади охорони здоров'я, комунальні некомерційні підприємства і муніципальне управління. Це все її, навантаження дуже велике, а, до речі, ще бюджет, все це також її. І один заступник, ну, новий в якості заступника, але не новий в стінах міської ради, це Сергій Білов. В нього буде освіта, культура, молодь, спорт, частинка соціального захисту і там частинка по напрямкам соціальний захист, це вже там керуючий справами виконавчого комітету. А так, в принципі, ну, ті, хто залишилися, в них, ну, плюс-мінус те саме навантаження. Працюємо двічі на тиждень, у нас великі наради, в нас
Є кредит довіри.
є кредит довіри, безумовно, є розуміння, хто в чому експертний, хто де може допомогти. Вирішуємо всі, всі питання спільно, немає якихось там образ чогось. От круглий стіл, всі сідаємо і пояснюємо, чому так, а не так, і чуємо тих людей, які, до прикладу, ну, мають якусь свою іншу позицію.
Ну, стосовно, можна ж завжди гасити пожежу, так, і жити день в день, тому що насправді питань буде безліч у вашій роботі. Але мені здається, що завжди можна і навіть під час війни мислити глобально, особливо про це люблять говорити міжнародні партнери. Вони, як завжди, фундаментально підходять до вирішення будь-якого питання. І ось тут виникає питання, чи була колись і чи є у вас якась думка з приводу концепції розвитку міста Запоріжжя? Наскільки це важливо говорити? Ми розуміємо, що треба буде і відбудовувати, і треба якось мати певний розвиток, вектори. Чи була і чи буде в Запоріжжя концепція розвитку нас як великого міста України?
Я певна, що такі відповідні документи, програми, вони мали місце бути. І мені здається, що кожна політична влада, коли заходить на відповідні посади, вона бачить, ну, якби свій документ, свій формат розвитку. Єдине, що погано, що немає того правонаступництва.
Бо дуже часто політики глибоко переконані своїми власними рейтингами, занепокоєні, так? Але в місцевому самоуправлінні має завжди працювати історія про перемогу публічного інтересу над приватним. Тобто, якщо ми робимо для людей, якщо це було прийнято, до прикладу, там в 2006 році, але воно і зараз актуальне, і для населення воно важливе, окей, і це питання не вирішено, то можна і взяти ті попередні історії і починати запроваджувати їх сьогодні. Справа в тому, що не завжди ці програми і ці бачення будуть актуальні. Ну, в 2006 році чи там в 2011 не було війни, не було 791 багатоквартирного пошкодженого будинку, стільки багатоквартирних, то ми розуміємо, що виклики інші, так? Не було там такої гострої потреби в безпеці дітей в тому числі, так? В новому форматі роботи дошкільних навчальних закладів, шкіл. Цього всього не було. Цей документ треба писати, мені здається. Ну, тут навіть ми не говоримо про документ, про концепцію, просто що у кожного нового там очільника чи очільниці буде своє певне бачення. Мені б єдине, що хотілося, дуже щиро говорю, щоб це бачення, воно було підкріплене тим, чого дійсно хочуть люди. Це єдина задача.
Ми багато говоримо про важливість міжнародної підтримки, і тут треба розуміти і про прозорість, тому що саме так там звикли тримати діалог. І говоримо про те, що насправді участь міжнародних партнерів, організацій є важлива для кожного міста України, особливо для прифронтового. Ви сказали шалену кількість і будинків, які постраждали. За кожним будинком стоїть якесь людське життя або доля. Ось як ви бачите співпрацю з міжнародними партнерами, тим більше, наскільки я пам'ятаю з останніх якихось публікацій, що ви вже на цьому шляху і навіть вже є певне спілкування з міжнародними партнерами.
Вже на цьому шляху, я скажу більш того, що в мене по розподілу прийнятому розподілу повноважень і обов'язків, міжнародна співпраця і комунікація – це основний вектор моєї уваги. Буквально там через 2 дні після призначення в мене вже були зустрічі з представниками ООН, ЮНІСЕФ, всіх великих міжнародних донорів, як там через засоби телекомунікації, так і особисті зустрічі. Ми відвідували відповідний саміт, який проводив ЮНІСЕФ, щоб показати, які проекти ми вже реалізували і що нам треба ще. Ну, максимальна підтримка і увага міжнародним організаціям, міжнародним партнерам, тому що вони, ну, фундамент нашої стійкості і запорука нашого подальшого розвитку. Ніяк інакше я взагалі не бачу по-іншому спілкування з ними. Ми намагаємося там приймати участь в якихось заходах.
в якихось нарадах, в зустрічах, в обговореннях. Єдине, що зараз не все ми приймаємо для залучення і участі. Пояснюю чому, тому що, ну, на жаль, населення не дуже розуміє, коли очільник міста їде кудись відрядження, тому що вони думають, що це якийсь, ну, там, відпочинок. А водночас, як розглядають ці комунікації, поїздки міжнародні організації, їм важливо бачити людину. Міжнародні партнери хочуть бачити перед собою живу людину, яка об'єктивно розкаже, що відбувається в її місті, яка об'єктивно, як уповноважена особа, так як представник своєї громади, може розказати про першочергові потреби або може відзвітувати за використання тих коштів і фондів, які були надані. Щоб співпрацювати з міжнародними партнерами, нам треба зрозуміти, що наша участь там обов'язкова.
Про живу людину ви, мабуть, ще пам'ятаєте. Я думаю, будете пам'ятати насправді все життя. А саме день призначення, кілька емоцій, які відчувалися саме тоді.
Дуже стресово, відповідально, історично.
І, ну, ви ж розумієте, мені не простять засоби масової інформації, якщо я вам не задам питання. Ну, тому що в історії міста, та й взагалі в історії спілкування будь-яких політиків є різні приклади. Людина може бути відкритою, може дуже рідко виходити до преси. Чи будете ви згодні зустрічатися зі ЗМІ, надавати коментарі, як ви кажете, будувати діалог? Яке ваше бачення?
Ну, моє бачення безумовно, тому що велика кількість проблем виникає, велика кількість якихось скандалів і непорозумінь виникає через те, що людям не доносять цю інформацію. Єдине, я б також хотіла зауважити, що є певні сфери роботи, компетенції, так, там житлово-комунальна, дороги, муніципальне управління, благоустрій. Я буду виходити в публічну площину. Єдине, що завжди буде зі мною поруч той відповідальний чи відповідальна особа, яка не так, щоб це було про експертність, а не про те, щоб просто поговорити.
Деталізація, специфіка є саме його.
Тому, ну, якби ми відкриті, всі заступники обізнані про нашу стратегію прозорості, вони не мають інших <laughs> варіантів. На 100%.
Ну що ж, хочу подякувати співрозмовниці і всім тим, хто слідкував за цим першим інтерв'ю. І тут хочу сказати, що насправді важливо чути один одного. Сьогодні ми почули секретаря Запорізької міської ради пані Регіну Харченко. Будемо слідкувати і розуміти, що ж нас чекає в майбутньому, тому що наше прифронтове місто продовжує жити, продовжує будувати, ну і продовжує робити те, що ми кажемо іноді, коли виїжджаємо за межі свого міста. Ми продовжуємо пишатися нашим містом і давайте разом його змінювати на найкраще.